Поглянь з небес, Всевишній Боже, хто нам у горі допоможе, поглянь нам холодно, зима, немає жодного вікна. О Боже, що нам тут казати? Рукою пригортає мати своє улюблене дитя, воно не бачило життя. Поглянь, чи це не плач дитини, не стало близької родини. Війна забрала всіх, що мала, дитина сиротою стала. Поглянь в підвалі три сім'ї, запалюють якісь вогні, немає газу і тепла. Десь носять воду з Дніпра. Криниці ворог зіпсував, людей туди позасипав яке то звірство, катування, чи бачив світ таке знущання. Ой, Боже, плачуть матері, бо їхні діти на війні. Бабуся плаче, внука жде, чи ще до неї він прийде. Поглянь, везуть героїв, люди, їх більш ніколи ніже не буде. Єдиний син, яка це біль, це гірше, як на рану сіль, поглянь бійці вже сил не мають, свої молитви піднімають. До тебе вгору глянь, отець, Коли прийде. Поглянь, як тисячі людей не зводять із небес очей, а кожен день сльозаться очі, скорботні дні, безсонні ночі, не можу розум осягнути, не може вже ніхто заснути, Немає світла і тепла, а надволі яка зима. Як її зігріти, що зробити, боржуйки зможемо купити, дрова на зиму привезти, не може ми усіх спасти, як маленькі муриші працює кожен від душі, бо в нас сім'я, одна родина, це наша рідна Україна. Поглянь. Як плаче вся країна, коли прийде ось та година, що скажуть, скінчилась війна, поглянь, що робить сатана, як демони ввійшли в людей, немає ніяких ідей, як винати прокляте зло. Коли прийде твоє добро, прости нас, Боже. Не судися, на нас скорботних, подивися, дай сили ворога прогнати, щоб перемогу святкувати. В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Де на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи, ми пригадаєм, як горів майдан, крізь чорний дим, Михайлівського дзвони, кров наших побратимів нас. Із кулями смертельні перегони не сумуй, коли мене немає. України Донецько летовища руїни, і тих, хто там поклав своє життя. Сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай. Господь оберігає тих, хто захищає батьків. Бігає тих, хто захищає Україну, коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні. Хай пролунає слава Україні. Той день, коли закінчиться війна. Ucraniano.